Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго дня, друзі! Добро, як сонце у віконці. У кожнім промені тепло. Воно живе у добрих людях, у справах їхніх розквіта. Сьогоднішня наша зустріч буде про добро.
Казка про котика Мурчика і його добрі справи. У невеличкому будиночку біля лісу жило маленьке пухнасте кошеня на ім'я Мурчик. Він мав дуже грайливий характер, любив бігати по подвір'ю, наздоганяв метеликів і весело стрибав. Але одного разу він вирішив зробити щось дуже важливе. «Матусю, кицю, – муркнув Мурчик, – я хочу навчитися допомагати. Ти завжди така турботлива, а я тільки граюся». Мама киця ніжно обняла його лапкою. «Мурчику, любий мій, це чудове бажання, але допомагати це не завжди легко. Почни з чогось простого». Наступного дня Мурчик вирушив на пошуки, кому він може допомогти. У саду він побачив горобчика, який намагався злетіти, але його крильце заплуталося в травичці. «Ой, маленький горобчику, не бійся, я тобі допоможу», – тихо сказав Мурчик і обережно лапкою звільнив крильце. «Дякую тобі, Мурчику», – сказав горобчик і полетів високо в небо. Після цього Мурчик побачив, що вітер здув купку листя на маленьке равликове сховище. «Не хвилюйся, равлику, я зараз усе полагоджу», – муркнув Мурчик. Він лапками акуратно розправив листя, знову прикривши равлика. «Ти такий добрий, Мурчику», – подякував равлик. Коли Мурчик повернувся додому, його зустріла мама киця. «Як пройшов твій день, мій маленький?» – запитала вона. «Я допоміг горобчику і равлику», – гордо відповів Мурчик. «Тепер я знаю, як це допомагати. Це дуже приємно». Мама киця пригорнула його до себе. «Мій маленький Мурчику, ти справжній молодець. Неважливо, чи допомагаєш багато, чи трохи. Головне робити це щиро».
Мурчик ліг спати, затишно вмостившись біля мами. Він зрозумів, що кожен може приносити добро, навіть якщо ти зовсім маленьке кошеня. Скажіть, кого любив наздоганяти Мурчик? Метелика чи жабку? Метелика. Хто вчив Мурчика допомагати? Киця Матуся чи метелик? Киця Матуся. Кому першому допоміг Мурчик? Горобчику чи равлику? Першому допоміг Мурчик горобчику, а потім равлику. Кому розповів про свій день Мурчик? Мамі киці чи таткові котику? Мамі киці. Що зрозумів Мурчик? Добро може приносити навіть маленьке кошеня? Чи маленьке кошеня не може приносити добро, бо воно маленьке? Добро може приносити навіть маленьке кошеня. Головне робити це щиро. Оціни вчинок. Він добрий чи поганий? Хлопчик допомагав мамі мити посуд. Хлопчик сварився з мамою. Добрий вчинок. Хлопчик мамі допомагав мити посуд. Хлопчик дивився телевізор і не звертав уваги, що потрібно мамі допомогти прибирати. Хлопчик разом з мамою прибирав у кімнаті. Добрий вчинок. Хлопчик допомагав мамі. Дівчинка ділиться яблуком з хлопчиком. Хлопчик яблуко нікому не дає, з'їсть сам. Добрий вчинок. Дівчинка ділиться яблуком. Хлопчик допомагає бабусі нести з магазину пакети з продуктами. Дівчинка відмовляється допомагати бабусі. Добрий вчинок хлопчика, який допомагав бабусі. В дитячому садочку дівчинка допомагала няні розставити іграшки у шафі. Після гри діти залишили іграшки на підлозі. Добрий вчинок дівчинки-помічниці. Знайдемо поганий вчинок. Коли дитина не прибирає після себе зі столу, чи коли дитина допомагає прибирати зі столу. Так, поганий вчинок, коли дитина не прибирає після себе зі столу. Добрі діти з добрим серцем.
Звірята кличуть дітей пограти, бути уважними, за ними рухи повторювати. Гра «Іди, стрибай, стій».
Ти прийшов до дитсадка. Які перші слова ти скажеш? Добрий ранок. Якщо дорослий допомагає роздягнутись, то що треба сказати? Дякую. Стався неприємний випадок. Ти випадково штовхнув товариша. Що треба сказати? Вибач, будь ласка. Щоб вам із задоволенням допомогли, треба які слова сказати? Допоможіть, будь ласка. Людина допомогла вам у якійсь справі. Якими словами ви її віддячите? Дякую. Щиро дякую. Які слова ви не забуваєте говорити мамі і таткові, коли йдете спати? На добраніч.
Сьогодні ми з вами, друзі, познайомились з добрими справами котика Мурчика. Оцінювали вчинки, знаходили добрі вчинки і називали добрі слова. Як добре жити в доброму світі. Сонце сміється в ясній блакиті, люди веселі, мама і тато. Вдома, в садочку друзів багато. Тож добра вам, друзі! До наступної зустрічі! До побачення!